Всім привіт! Продовжуємо налаштування нашого бізнес-центру для реклами, товарної реклами в TikTok. Ми додали користувачів, ми створили спочатку рекламний аккаунт, потім створили бізнес-центр, в якому ми зараз знаходимося, поєднали аккаунт з бізнес-центром, додали користувачів в цей рекламний аккаунт, який буде рекламувати, в якому буде налаштування саме реклами. Але жодна реклама в нас <clears throat> не може, якщо ми говоримо про товарну, то й в цілому будь-яку рекламу, вона не дуже ефективно працює, коли вона не бачить і працює всліпу. Для того, щоб вона не працювала всліпу, нам потрібен піксель. Це шпіон, є Google Аналітика, є Facebook Pixel, і в TikTok є свій піксель. Тобто це шпигун, який слідкує за користувачами на вашому сайті. Як його створити? Переходимо, ось тут в нас є Assets, і ось тут одразу в нас є додати піксель. Додаємо піксель. В даному випадку в нас його немає, у мене теж немає, тобто можна його витягнути з бізнес-центру, якщо такий є, в нас немає, тому створюємо новий. Створюємо, нас перекидає на Event Manager. TikTok дуже схожий з Facebook, вони прям так злизали, можна сказати, його повністю, скопіювали, тому тут всі речі доволі схожі. Так, просить пройти верифікацію. Вводимо email, відправляємо код і чекаємо на цей код. Так, ввожу код і натискаємо далі. Так, і після цього ось воно мене кинуло на ще один код. Так, не пропускає щось. Зараз перевірю. Так, все, пропустило мене. Чомусь прийшло два коди і два на email. Зазвичай приходить один на email, другий на автентифікатор, який ми робили. Чомусь в цей раз прийшло два на email. Окей. Ввів їх. Все, так, нас пропустило. Так, але чомусь не в піксель.
Створити новий піксель, Event Manager. Так, ось. Ну, заново я звідси перейшов, тому що тут перекинуло на налаштування юзера знову. І вводимо наш сайт, до якого ми будемо встановлювати піксель. Вводимо адресу сайту, натискаємо далі. Він пропонує різні варіанти підключення пікселя на сайт, тобто можна зв'язатися по API, так як цей сайт на OpenCart, він це побачив і пропонує нам зв'язатися напряму. Можна також зробити через партнерів, зв'язати це, можна самостійно встановити. Ну, поки що ми обираємо самостійно встановити. Як встановлювати на різних платформах Pixel, це не в цьому відео. Нам потрібен просто наразі, просто його треба створити. Так. Тут ми обираємо перший крок, піксель і події по API. Ввести назву. Так, і він у нас створюється. Далі код пікселя, який треба встановити на сайті. Поки що ми це окей, пропускаємо. Поки що тут ми всі ці моменти залишаємо як є, це вже налаштування. Йдемо покроково. Дані, які передаються нам, цей момент ми зараз для e-commerce тут обрано всі події, які для e-commerce. Головне, щоб тут був purchase, purchase передавав value. Це сума в грошах. Так, ціна, value, валюта є. Так, далі. Пропоную затестувати події, так як ми ще його не встановили, то ми просто натискаємо фініш і потім перейдемо до наступних налаштувань. Наразі в бізнес-центрі в нас має створитися піксель, з'явитися. Так, ось він з'явився, і ми знову-таки нам треба йому надати користувачів або партнерів. Так, зараз поки що він ще не бачить даних.
Зараз переглянемо через користувачів. Так, пікселя поки що не бачить. Добре, ми його створили, він у нас є. Далі будемо роздавати на нього доступи. Так, ще раз з'явилася в мене кнопочка Add Members, тобто додати користувачів, буквально кілька секунд почекав, оновив сторінку і воно пройшло. І я додаю цих користувачів, показую, що вони можуть дивитися, вони можуть редагувати піксель. Це ті користувачі, яких ми перед цим додавали. Натискаю, щоб вони з ним працювали. Так. Аккаунт поки що не бачить, окей. Так. Оновлюємо сторінку. Таке буває. Так, аккаунти. Так. Так, все. Через те, що тільки но все створено, піксель, створений аккаунт, і аккаунт ще не пройшов перевірку, бачите, статус ще не світиться в нього, то поки що я не можу до нього прив'язувати піксель. Повернемося до цього в окремому уроці, коли будемо прив'язувати. Щодо створення пікселю, сподіваюся, зрозуміло. Поки що ми його просто створюємо, вже встановлення це будемо розглядати в окремих уроках. Ну і роздаємо права на редагування цього пікселя користувачам. Все, дякую. Зустрінемось в наступних відео.